Вітаємо, підсумовуємо події п'ятниці 19 липня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Наполягли на своєму, депутати вдруге скасували двоставковий тариф у Львові. Небезпечні прогнози: цьогоріч кількість зміїних укусів на Львівщині може зрости вдвічі і сягнути позначки близько 1,5 сотні. Тріо новобранців львівські «Карпати» підсилилися півзахисниками Дмитром Льопою, Ігорем Тищенко та Самсоном Годвіном. Наполягли на своєму, депутати ще раз підтвердили своє попереднє рішення щодо запровадження у Львові сезонної системи розрахунків за тепло. Вони подолали вето міського голови на ухвалу щодо скасування двоставкового тарифу. Згідно із нею, з 1 жовтня львів'яни платитимуть за теплопостачання лише під час опалювального сезону.
Нагадаємо, з проханням не скасовувати двоставковий тариф до депутатів звернулися працівники теплопостачальних підприємств. Втім, міські обранці наполягають на своєму. Така система оплати вигідна лише самим чиновникам.
Чиновники будуть впиратись до останнього. Вони вже нам погрожують, що вони нарахують завишений тариф і подадуть на затвердження в НКРЄ, що вони відключать від тепла декілька районів, погрожуючи політичною розправою. Хотів би звернутися до очільників міста з засторогою, що якщо вони почнуть так діяти, думаю, Армагеддон люди влаштують їм першими.
Спростовують депутати і твердження, що перехід на одноставковий приведе до здорожчання вартості опалення на 30%. Все залежить від того, які розрахунки подасть на затвердження до Києва виконком.
Виконавчий комітет подає на затвердження комісії по тарифах в Києві. Вони можуть підняти, взагалі не піднімати, вони можуть підняти на 2%, на 3%. Тому дуже важливо, що ми будемо контролювати, як вони тарифи хочуть, ну, як вони будуть, скажімо, подавати це, які формулювання. Тому ми працюємо із нашими фахівцями, які нам радять з політехніки, з інших підприємств, з громадських організацій.
Натомість представники громадських організацій наголошують, одноставковий тариф має принаймні одну суттєву перевагу. Багато львів'ян зможуть отримувати субсидії.
Зараз, коли це розмазано, то в зимовий період люди, значна частина, не доходять до того граничного бар'єру, за яким можна отримати субсидії. І вони на тому втрачають. Якщо ж було підраховано громадськими організаціями, що в середньому квартира, яка має 40-50 квадратних метрів, буде мати економію десь 70-80 гривень в місяць в зв'язку з одноставковим тарифом.
Сезонний тариф мав би вступити в дію вже з 1 жовтня, однак невідомо, як поведе себе виконавча влада. Міський голова Андрій Садовий заявив, що ухвалу підпише, а потім радитиметься з фахівцями. Він запевняє, що одноставковий тариф буде вищим за двоставковий, і його завдання – не допустити здорожчання послуги. Відтак справа може дійти до суду.
Двійка для мера. Міські депутати визнали незадовільною роботу виконавчої влади у 2012 році. За таке рішення проголосували 55 із 90 обранців. Понад те, вони також вимагають звільнення начальників управлінь комунальної власності, охорони історичного середовища, зовнішньоекономічних відносин та інвестицій, культури та відділу кадрів.
Андрій Садовий звітував впродовж 25 хвилин. У заслугу собі та своїй команді він записав, зокрема, розвиток туризму, зростання кількості робочих місць, розвиток IT-галузі, модернізацію системи теплопостачання, розбудову велоінфраструктури та запровадження нової транспортної схеми. Проте на депутатів це не справило ані найменшого враження.
По підсумках 2012 року виявляється, транспортна схема – це велике досягнення міста Львова, незважаючи, що були програні і всі суди, і звільнено вже на сьогоднішній момент два начальника управління транспорту з того часу. Це є невиконання бюджету, виконання від продажу землі і від майна в межах 20%. Це є, скажімо, зупинка в розвитку і реконструкції дитячих садочків. Тобто по кожній галузі можна наводити багато і багато прикладів.
У нас взагалі відчувається криза системного управління виконавчих органів Львівської міської ради, тому що бачимо ті скарги, з якими звертаються львів'яни, які трансформуються в депутатські запити, які трансформуються в ухвали сесії Львівської міської ради, просто не виконуються. Найбільш кричуще, все-таки дійсно вважаю порушення, це в сфері управління комунальним майном міста Львова, ненадходження належних коштів від приватизації та оренди приміщень. Це є поступове розкрадання майна територіальної громади недобросовісними підприємцями.
Сам Андрій Садовий з такою оцінкою, звісно, не погодився.
Це їхнє право. Я працюю не для них, я працюю для громади. Для мене є важливою позиція громади міста Львова. Я, безперечно, завжди прислухався і прислухаюся до зауважень, тому що нема людини, яка не помиляється, але я ніколи не сприймав і не сприймаю критиканство.
А тим чиновникам, яких депутати вимагали звільнити, мер подякував за хорошу роботу.
Дилетант у білому халаті у Львові на лаву підсудних сяде акушер-гінеколог обласної клінічної лікарні, через недбалість якого при народженні померли двоє дітей. Про це повідомили в прокуратурі Львівщини. Правоохоронці вже провели досудове розслідування та скерували матеріал до суду. Ескулапу загрожує до 3 років тюрми. У ході розслідування слідчі з'ясували, що смерть плоду однієї з породіль можна було б уникнути, якби лікар провів фаховий та своєчасний огляд.
Даним лікарем не було проведено ретельне обстеження як породілі, також і самого плоду. Внаслідок чого лікарем запізніло було проведено операцію кесарського розтину, під час якої було вилучено мертвий плід. Згідно висновку комісійної судово-медичної експертизи вбачається, що смерть даного плоду була попереджувальною.
Це не єдиний факт недбалості, що її у роботі допустив акушер-гінеколог. Під час іншого кесарського розтину він травмував дитя.
Даним лікарем було проведено кесарський розтин, під час якого було спричинено пологову травму голови плоду, внаслідок чого дитинка була в подальшому померла.
На щастя, лікар-дилетант вже не загрожує львівським породіллям своїм недбальством. Після скандальних інцидентів він за власним бажанням звільнився з обласної клінічної лікарні. Міру запобіжного заходу для нього обрали підписку про невиїзд. Справу з наступного тижня розглядатиме Личаківський районний суд Львова. Ескулапу загрожує до 3 років тюрми. До слова, рівень смертності серед немовлят у Львові в першому півріччі цього року становив 6,2 на 1 тисячу народжених. Невтішні прогнози. Цьогоріч кількість укусів зміями на Львівщині може зрости вдвічі і сягнути позначки близько 150. Про це попереджають медики та екологи. Однак заспокоюють, у нас в області небезпечним є укус лише гадюки, всі інші плазуни не становлять загрози.
Минулого року на Львівщині за рік зафіксували майже 70 випадків укусів змій. Цьогоріч їх буде чи не вдвічі більше. Плазуни все ближче підходять до людських жител і вже спустилися із гірських лісів на рівнини. Щоб не зустріти непроханого гостя на своєму обійсті, екологи радять навести там лад.
Як вужі, так і гадюки появляються там, де є місця, де їм можна сховатися. Це, як правило, сміття. Це залишки будівельного сміття, це шифер, там різні гілки, допустимо, органіка, яка гниє.
Якщо змія укусила, значить її налякали. Інакше плазун ніколи не нападе на людину. Медики кажуть, більшої шкоди організму завдає не сама отрута, а переляк, який може спровокувати серцеві напади. Після неприємної зустрічі зі змією лікарі радять одразу знерухомити ушкоджену ділянку, щоб не прискорювати там кровообіг і не дати отруті поширюватися швидше. Та одразу звернутися до медиків. Лікарі нададуть вже професійну допомогу. Проте попереджають, проти зміїної сироватки на Львівщині немає. І це навіть добре.
У нас на Львівщині тої сиворотки немає і, можу сказати, на щастя, немає. Сама сиворотка, вона може знову ж таки спровокувати алергічні ускладнення аж до анафілактичного шоку. Це є білковий продукт, який є вкрай небезпечний.
Остерігатися варто лише гадюк, кажуть екологи. Їх на Львівщині мешкає два види – звичайна з характерним візерунком на спині та меланіст з оксамитово-чорним забарвленням. Хоча і їхня отрута, запевняють, не є смертельно небезпечною, а часом може бути і рятівною.
Отрута їхня дуже цікава, в ній вона є і гемолітичної дії, вона знищує, руйнує стінки кров'яних судин, також впливає на кров'яні тільця і виявлено, що вони можуть боротися з раком, з раковими захворюваннями деяких форм раку.
Всі інші змії не мають отрути небезпечної для людини і приносять лише користь, знищують шкідників.
Незвична промоція. Шаховий турнір у найвищій точці міста у льодовому майданчику ратуші провели найсильніші львівські гросмейстери. Акція присвячена до Всесвітнього дня шахів, який відзначатимуть завтра. Майстри зізнаються, змагаються не за перемогу, а щоб привернути до себе увагу. Львівська шахова школа вважається найсильнішою в Україні. У місті 21 гросмейстер міжнародного класу. Та в умовах браку фінансування спортсменам доводиться шукати кращої долі за кордоном.
Сьогодні на кілька годин центр міста перетворився на шахматний майданчик. У той час, як на площі перед мерією величезними фігурами грають усі охочі, вгорі на самісінькому даху ратуші між собою змагаються метри. Це гросмейстери міжнародного рівня. Шахіст і тренер Адріан Михальчишин каже, за площадку для гри оглядовий майданчик вибрали не випадково. Можливо, хоч у такий спосіб на стан цього виду спорту звернуть увагу високопосадовці.
У нас останнім часом були великі проблеми з приміщенням, з Львівським шаховим клубом, тому що попереднє керівництво клубу просто його знищило, і ми не можемо до цього часу його відновити. Але в нас зараз помінялося керівництво федерації, прийшов новий президент з новими ідеями. І от ми маємо зараз фантастичні ідеї, як займатися промоцією шахів.
Щоб популяризувати шахи у Львові, до міста з'їхалися практично одні з кращих його гросмейстерів. Через те, що цей вид спорту тут не надто шанують, вони змушені шукати щастя в інших країнах.
Тому ми хочемо зробити так, щоб популяризувати шахи в області. Зараз проводиться робота федерацією над створенням відповідних умов відновлення шахової школи на базі Фредра 1 приміщення. Проводиться робота і вже є пілотний проект в Городку.
Окрім того, популяризувати цей вид спорту шахісти планують і надалі. Так у вересні, коли у Києві традиційно відзначатимуть Дні Львова, вони теж організують показові ігри.
Далі в новинах спорт. Львівські «Карпати» підсилилися півзахисниками Дмитром Льопою та Ігорем Тищенко. Ще одним новобранцем зелено-білих є Самсон Годвін, який раніше вже не один рік виступав за львівську команду. Новобранці «Карпат» можуть провести свій перший матч за галичан уже завтра у Донецьку проти тамтешнього «Металурга».
Контракт із Тищенком підписаний на 3 роки. Угоди із Годвіном та Льопою розраховані на один сезон із опцією продовження ще на 1 і 2 роки відповідно. Усі троє внесені у заявку Карпат на сезон і можуть зіграти проти колишньої команди наставника зелено-білих Олександра Севідова, донецького «Металурга».
Да, обычно сейчас, знаете, мы настолько переплелись уже в украинском футболе, что для любого здесь любая следующая игра может быть против родной команды. Поэтому в обычном режиме готовимся. Для нас сейчас каждая игра важна.
У першому турі Карпати удома програли полтавській «Ворсклі». Зелено-білі сподіваються, що вояж у Донецьк додасть їм та їхнім уболівальникам позитиву.
Все готовимся к тяжелой игре. Мы знаем, что в последнее время «Металлург» Донецкий, они в Лигу Европы вышли, у них сейчас большие амбиции. Но я думаю, нам тоже есть что доказывать, потому что первый матч немножко не так сложился, как мы хотели. Но самое главное, что мы не опустили руки, мы сделали правильные выводы. Я думаю, Все будет хорошо, будем работать дальше, так что подготовка проходит нормально.
Гра «Металург Карпати» відбудеться 20 липня. Початок матчу о 21:30.
Подвійний удар. Львівські боксери вибороли дві медалі на міжнародному турнірі «Меморіал Макара Мазая», що відбувся в Маріуполі. Найкраще виступив Олег Довгун, він здобув золото. У доробку Олексія Новокшонова – срібло. Ще одну нагороду Львову міг здобути Назар Куротчин, але він зупинився на стадії чвертьфіналу.
Олег Довгун виступає у ваговій категорії до 56 кг. У фіналі він переміг казаха Мейрамбека Мухтарова. У фіналі вагової категорії до 75 кг Олексій Новокшонов поступився росіянину Давіду Арустамяну. А Назар Курочин в чвертьфіналі ваги до 52 кг з мінімальним рахунком 1-2 програв Абдуларахману Ширінову з Азербайджану.
Результат був хороший, оскільки Олег Довгун тільки виходить в дорослий бокс, це проявляє по повній програмі, як тільки вміє, став призером молодіжної України і зараз включається в роботу. Так само Олексій Новокшонов після такої незначної поразки входить в бокс, проводить свій вичерпний бій, провів три поєдинки хороших, поступився в фіналі чуть-чуть росіян, росіяни приїхали другі, треті номера свої, небагато, їх було там 5-6 чоловік, але достойні хлопці.
Тим часом через тиждень стартує кадетський чемпіонат Європи з боксу. Львів на цьому турнірі буде представлений трьома атлетами.
Зараз в Харкові проходить заключний збір до чемпіонату Європи серед кадетів, який буде з 28 липня по 4 серпня в місті Дубліні, де львівські боксери теж готуються. І, зрозуміло, зараз на днях проходив якби остаточний відбірковий спаринг людей, хто готується, де наші боксери боксували. І три чоловіка наших Львівської області будуть вступати, представляти збірну команду України в Дубліні. Це два стріянина, це Козак Ілля, Кравець Олександр і львів'янин Гриця Олександр.
У національної збірної України головним стартом року буде чемпіонат світу, що восени відбудеться в Казахстані. Львів'яни на цей форум не потрапили.
І цю інформацію ми завершимо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. Щасти!